Дивіться, до наступного обробітку, якби обробіток на зиму я ніяк ніколи не проводжу. У мене все працює, працюємо з весни бордовською трьохпроцентною і все буде добре. Але для е, того повинно, щоб ви оці всі отакі яблука, у яких грибки, віруси, інфекції на дереві, не потрібно, щоб вони були. У вас маленькі деревця, хто може доглядати, все це знімаємо і до осінньої обробітки деревце повинно стояти у вас таке чистеньке, без такого всього. І під деревом все вигрібаємо, виметаємо. Бачите, яке ще яблучко у нас наверху залишився. Айдаред не впало. Ох, хороше, кріпко держиться. Воно аж хруснуло ще. О, запашне. Запашне яблуко, ну з'їмо пізніше, бо в нас обід там уже скоро. Ну так, обробітку не було, трошки є, он п'ятнишка такі видно. А бачите, ось яблуко, вроді би, да, красиво, а його вже воно пташка клюнула. І все, воно вже у вас не буде зберігатися. Через день, два-три, недільку тут піде загниватися і все. Так що буде іще трохи яблук і буде стоїть, робиться оцет із таких домашніх яблук Айдареду буде. О, рипить, як красиво.